Попри колосальні втрати бюджету, серйозні пошкодження житлового фонду та об'єктів критичної інфраструктури і при цьому постійну загрозу ракетних обстрілів та повторного наступу, Чернігів робить все можливе для відновлення і функціонування в осінньо-зимовий період. Про стан ремонтів та готовність сфери житлово-комунального господарства, зокрема генеруючих підприємств, розпочати опалювальний сезон, доповіли на черговому засіданні виконавчого комітету шостого жовтня. Так, якщо говорити про людські помешкання, внаслідок збройної агресії ер еф різною мірою пошкоджено вісімсот сімдесят п'ять із тисячі дев'ятсот двадцяти шести багатоквартирних будинків, серед них сто сорок шість безпосередньо прямим влучанням авіаційних бомб, ракет або ворожих снарядів.
П'ять будинків підлягають демонтажу, тому що не існує на сьогоднішній день жодних технологій, порушені несучі спроможності стін, інших несучих там конструкцій. А саме Тургенєва двадцять два, Жабінського чотирнадцять, Мира двісті сорок дев'ять, Чорновола п'ятнадцять, перший, другий під'їзди і Старовокзальна два. Серед усіх будинків сто сорок один, це тридцять сім будинків, де ведуться поточні роботи. Вони всі закінчені. В сто чотирьох будинках це роботи капітального характеру, з яких з цих робіт по щонайменше семи адресам роботи е, будуть е, закінчуватися пізніше, ніж е, початок опалювального сезону.
Незважаючи на те, що безпекові питання є компетенцією держави, місто почало відновлення будинків власним коштом, аби люди вже зараз мали домівку, стіни і дах над головою. Основна задача по кожній багатоповерхівці – закрити периметр, покрівлю, вставити вікна та подати тепло. По вісімдесяти семи адресах з прямим попаданням все це вже виконано. На сьогодні там лишаються тільки внутрішні роботи. Що стосується особливо складних будинків, охоплених капітальним ремонтом, то по Білова двадцять сім станом на п'ятнадцяте жовтня тепло не подадуть у двадцять вісім квартир із шістдесяти дев'яти. До п'ятнадцятого листопада підключать ще чотирнадцять, решту в процесі. Ремонт триватиме до березня двадцять третього. Білова тридцять сім, корпус три, п'ять квартир зможуть під'єднати до опалення лише із закінченням робіт наприкінці року. До п'ятнадцятого листопада підключать Любецьку тридцять чотири, коли завершать дах і вікна, а також Ремісничу п'ятдесят п'ять А, там відбудовують стіну. На Чорновола п'ятнадцять А, що з індивідуальним опаленням, холодними поки будуть лише двадцять вісім квартир, які в роботі до березня. Чорновола п'ятнадцять, третій, четвертий і п'ятий під'їзди планують відремонтувати до кінця жовтня. Максимум у такі ж терміни – Богуна сорок чотири. У три четвертих будинку на Мазепи п'ятдесят шість опалення дадуть від п'ятнадцятого жовтня. Решту сорок дві квартири підключать у наступні два тижні. До кінця жовтня зможуть повністю обігріти і Коцюбинського тридцять дев'ять А. Попри те, що на Пухова сто п'ятдесят чотири роботи триватимуть до грудня, тепло там теж з'явиться вчасно, як і в гуртожитку на Шевченка двісті сорок шість А.
Ще вісімнадцять порівняно легких будинків, де немає руйнувань конструкцій і пошкоджені тільки дахи та вікна, в межах поточних ремонтів відновлює обласна військова адміністрація. Вони теж мають бути готові до п'ятнадцятого жовтня. Так само на завершальному етапі решта сімсот двадцять дев'ять багатоповерхівок, що постраждали від вибухової хвилі чи уламків. Їх своїми силами ремонтували комунальні управителі.
Выделенные из городского бюджета деньги, значит, двадцать пять тысяч э, квадратных метров кровель сделано, девять пятьсот э, скатных, пятнадцать тысяч э, с половиной плоских, э, остеклено семь тысяч квадратных метров, э, ну, заменены трубы, мережи, электрика. То есть, ну, как бы работы в любом случае э, продолжаются. Процентов э, на девяносто пять все готово к отопительному сезону.
Принагідно міський голова порушив питання часткового демонтажу аварійного готелю «Україна», подальшу долю якого обговорив з його власником. За словами Владислава Атрошенка, органи місцевого самоврядування мають право на одноосібне рішення щодо необхідності демонтажу будь-яких приміщень, які являють собою загрозу, і яким, власне, і є нині зруйнований готель у центрі Чернігова. Однак тут є потреба отримати від державних органів акт засвідчення руйнації будівлі саме внаслідок російської агресії, а не від будь-яких інших факторів.
Якщо відповідним чином заактувати необхідність демонтажу двох верхніх поверхів, а два залишать, то і осколки лишаться, які попробивали і підвал, там усе. Тобто всі сліди, що будь-який слідчий, якщо захоче з нуля дослідити причини, у нього залишаться всі сліди стосовно причин руйнації, що там це саме російські снаряди чи російська авіабомба була там і таке інше. І все-таки, ну, прохання щодо демонтажу. Або експертне заключення, що експерт дає голову на відсіч, що все там з железобетону, нічого не відвалиться від цього готелю, і ніякої небезпеки стосовно руйнації нема, не існує.
Що стосується підготовки до опалювального періоду об'єктів теплогенерації та житлово-комунального господарства міста, дивіться у наступних випусках новин.